Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як київське «Динамо» Валерія Васильовича Лобановського за підтримки Олега Петровича Базилевича, переодягнувшись у футболки збірної СРСР, у 1975 році впевнено виграло відбіркову групу Євро 1976. Чому було знято з посаду старшого тренера головної команди країни Костянтина Івановича Бєскова? Як кияни розправлялися з усіма своїми суперниками на міжнародній арені 1975 року? Про все це по порядку всім і розповім. Отже, вперше чиновники УЄФА вирішили під час жеребкування відбіркового раунду чемпіонату Європи зробити матками груп чвертьфіналістів минулого Євро 1972. Ними стали збірні ФРН, СРСР, Бельгії, Угорщини, Англії, Югославії, Італії та Румунії. А далі все за добре знайомим сценарієм. Переможці груп розбивалися сліпим жеребом на чвертьфінальні пари і з'ясовували між собою у двораундових протистояннях, хто ж із них більше вартий фіналу чотирьох. Срібні призери Євро 1972 радянські футболісти розпочали відбір просто жахливо. Весь 1974 рік Костянтин Іванович Бєсков через товариські ігри готував збірну СРСР до єдиного в сезоні поєдинку відбору на чемпіонат Європи в Ірландії, який був з тріском програний 0-3. Як констатував совєтський спорт на своїх сторінках, цитую, отже, збірна СРСР у першому ж своєму відбірному матчі зазнала великої поразки. Якщо згадати історію, то ще, мабуть, ніколи наша команда не виступала так невдало, як у матчі вчора в Дубліні. Останнім часом збірну СРСР критикували за те, що вона здебільшого сподівалася на оборонні дії та слабко атакувала. На цей раз підвела й оборона. Кінець цитати. Природньо майбутнього тренера московського «Спартака» відразу звільнили з посади, не відповідав її високому званню, так би мовити. Хоча для олімпійської збірної, куди й перевели Бєскова, якраз. І тут доречно стало запалювати в Кубку володарів кубків київське «Динамо», по ходу турніру закохуючи у свою гру всю футбольну Європу все більше і більше. Особливо після впевнених перемог над західнонімецьким «Айнтрахтом» із Франкфурта на Майні 3-2 у гостях та 2-1 на своєму полі. Адже у складі цієї потужної команди грало два чемпіони світу Бернд Хельценбайн та Юрген Грабовський. Цей був ще й чемпіоном Європи 1972. До того ж, «Динамо» дуже впевнено за два тури до завершення чемпіонату СРСР стало недосяжним для своїх переслідувачів в особі московського «Спартака» і одеського «Чорноморця», демонструючи при цьому просто приголомшливу гру.
Бачачи таку справу, у Федерації футболу СРСР недовго думали та призначили головним тренером збірної країни наставника киян, молодого та перспективного 35-річного Лобановського. А Валерій Васильович теж не надто напружувався у пошуках кандидатів у свою команду і просто поміняв на футболках своїх динамівців біло-блакитні клубні кольори на червоні з написом білими літерами на грудях СРСР, СССР. І все пішло як по маслу. На міжнародній арені в сезоні 1975 року киянам не було рівних. Перед домашнім відбірковим матчем із Туреччиною динамівці потренувалися у чвертьфіналі Кубка Володарів Кубків на турецькому Бурсаспорі 1-0 та 2-0. А потім із тими ж 3-0 впевнено обіграли вже національну збірну Туреччини. Два голи Колотова з пенальті і м'яч Блохіна привели всіх уболівальників Союзу в екстаз. Є перша перемога збірної у відборі, та й негативну різницю забитих та пропущених м'ячів відіграли. Тут цікавий той факт, що 2 квітня 1975 року на центральному стадіоні в Києві на радість 100 тисяч глядачів, за іншими даними 74 223, на поле у стартовому складі збірної СРСР вийшли гравці лише одного клуба – київського «Динамо», а саме Євген Рудаков, Анатолій Коньков, Віктор Матвієнко, Михайло Фоменко, Стефан Решко, Володимир Трошкін, Володимир Мунтян, Володимир Онищенко, Віктор Колотов, капітан, Володимир Веремєєв, Олег Блохін. Конькова у другому таймі замінив Леонід Буряк, і лише за 10 хвилин до кінця матчу у гру вступив іногородній Володимир Федоров із ташкентського «Пахтакора», замінивши Онищенка. Далі «Динамо Київ» повністю переключився на Кубок Кубків. У півфіналі було пройдено лідера чемпіонату Нідерландів ПСВ, на той час європейський топ-клуб, 3-0 у Києві, 1-2 в Ейндховені. Після чого 14 травня 1975 року на стадіоні Сент-Якоб Парк у швейцарському Базелі було розтрощено у фіналі турніру угорський Ференцварош 3-0, який пройшов англійський Ліверпуль Боба Пейслі, котрий з осені 75-го на три сезони стане непереможним в Європі. Грали в Кубку Кубків 74-75 ще мадридський Реал та португальська Бенфіка. Дуже сильним за складом виявився турнір, який у блискучому стилі виграли кияни. А через 4 дні після тріумфу динамівці повним складом знову перевдяглися у футболки збірної СРСР і у Києві завдали поразки Ірландії 2-1. Блохін та Колотов до 29-ї хвилини довели радянську перевагу до цілком комфортної. Гості, відігравши один м'яч, подарували всім нервові 10 хвилин перед фінальним свистком. Таку потрібну перемогу було здобуто.
Що цікаво, 18 травня 1975 року на матчі СРСР Ірландія спостерігалася майже та ж картина, що й на попередньому поєдинку проти турок. 100-тисячний стадіон був забитий під зав'язку. За іншими даними, на грі було тільки в лапках 84 480 глядачів. У старті ті самі 11 киян, тільки тепер Буряк в основі, а Решко з початком другого тайму замінив Мунтяна. В останній 10 хвилинці знову з'явився Федоров, який грав як за першу збірну Лобановського, так і олімпійську Бєскова. 8 червня 1975 року кияни у футболках збірної СРСР провели демонстрацію своєї сили у Москві, обігравши у товариському матчі Італію 1-0. 70 тисяч глядачів у Лужниках аплодували єдиному голу Конькова на 63-й хвилині. Причому на поле виходили суцільно кияни: Євген Рудаков, Анатолій Коньков, Віктор Матвієнко, Михайло Фоменко, Леонід Буряк, Володимир Трошкін, Володимир Мунтян, Володимир Онищенко, Віктор Колотов, Володимир Веремєєв, заміна Стефан Решко, 46-та хвилина, Олег Блохін. Ці хлопці Лобановського восени продовжили творити історію. 9 вересня у Мюнхені була обіграна Баварія 1-0 у першому матчі Суперкубка Європи з дивоголом Блохіна, за який Олег виграв золотий м'яч найкращому гравцю Європи 1975 року. Далі були поєдинки однієї 16-ї фіналу Кубка європейських чемпіонів з грецьким Олімпіакосом 2-2 у гостях і 1-0 у Києві. Через 5 днів, 6 жовтня, на тому ж центральному республіканському стадіоні вдруге було обіграно Баварію з дублем Блохіна. Динамо Київ у блискучому стилі виграє свій другий міжнародний трофей – Суперкубок Європи. Після чого через 6 днів була важка, але така потрібна виїзна перемога у Швейцарії з вирішальним голом Мунтяна на 78-й хвилині. Для виграшу групи Євро 76 потрібно було обіграти цю ж Швейцарію вдома 12 листопада. Благо, у Кубку чемпіонів ісландський Акранес важких завдань киянам не міг поставити і був обіграний у тренувальному режимі 3-0 та 2-0. У чемпіонаті країни динамівці мали таку величезну перевагу, що грали у півсили з початку жовтня. Глядачі Києва настільки перенаситилися високоякісним футболом, що на стадіон їх приходило по 25 тисяч глядачів. Що їм «Спартак» чи Швейцарія? Їм ПСВ з Баваріями подавай. 12 листопада 1975 року збірна СРСР впевнено вирішила завдання виходу до чвертьфіналу чемпіонату Європи. Вже на 14-й хвилині Коньков та Онищенко двічі вражали ворота Швейцарії. Гол гостей у роздягальню тільки ще більше заохотив киян, і після перерви спочатку Онищенко оформляє дубль, а потім Веремєєв встановлює остаточний результат 4-1. Ми у чвертьфіналі. Група виграна.
Після чого радянська команда наприкінці листопада пошопилася в комерційному закордонному турне, великодушно доставивши радість футбольним уболівальникам Туреччини, поступившись останнім матчем відбору 0-1. Далі в товарняках по 2-2 з Фенербахче у Стамбулі та Румунією у Бухаресті. Вболівальники Союзу з нетерпінням чекали настання нового 1976 року, на який були покладені величезні надії нових міжнародних перемог у Кубці чемпіонів, чемпіонаті Європи та Олімпійських іграх. І ось як усе сталося насправді, розповім незабаром. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.